І всім привіт! З вами знову MrNest. І сьогодні я б хотів показати такий Toturial, як зробити катапульту. Катапульта робиться досить легко, ось така ось схема. Коли ви кладете сюди факел або нажимаєте на рычаг, взривається динаміт і ви вилітаєте. Ну, ви вмираєте, напевно, після цього падіння так. Ну, робите посередині дирку. Ви можете це зробити і в виживанні. Ви робите дирку і навколо неї оббиваєте. Тепер ставите по бокам динаміт. От, а тут заливайте воду. Е, треба вісім динаміту. Ну, от, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім динаміту. І редстоуну десь теж так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять. Е, ну і давайте я переключу собі game mode. Так, і головне бути всередині. Да, ми вмерли після цього. Е, ой-ой. Так. Е, ну і це все. Це був такий туторіал. Ви все зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то ставте. Ой, е, пишіть в коментарях, в скайп мій пишіть, я поставлю свій скайп. Всім па-па!